Вітаю! Хочу сьогодні зняти порівняння цих двох видань однієї колоди «Золоте Арт-Нуво». Перше видання стандартне вийшло, по-моєму, три роки тому. Друге, по-моєму, цього року, якщо я не помиляюся, ну, воно більш пізнє. І ем, я вирішила зробити порівняння на випадок, якщо ви захочете придбати, тому що тут є певні відмінності, і для когось ці відмінності <laughs> можуть бути значущими. Стосовно упаковки, то золота ось така гарна, але зі стандартного картону упаковка для стандартного розміру колоди. Це у нас видавництво ло скарабео, до речі. Для маленької колоди ло скарабео зробили отаку тверду з цупкого картону коробку, дуже класну. Ем бе ка йдуть, ось вони. Ем бе ка тут взагалі ніякого сенсу не мають, тому що тут дуже стандартна інформація, і оскільки це колода, яку можна сміливо називати клоном Вейта, тобто вона повністю повторює символізм Вейта, то, по суті, немає сенсу в цій ем бе ка. До речі, от російською мовою є в маленькому варіанті ем бе ка. Щодо самих карт, ось це у нас стандартна колода, ось це у нас маленька колода, це рекламні карти, і ви можете побачити, яка різниця у розмірі. Стандартна колода має розмір шість з половиною на одинадцять і вісім, а маленька, зараз ми подивимося, маленька в нас п'ять сантиметрів ширину і вісім і один висоту. Далі, ну, ще у нас тут є додаткова ось така карта в маленькій версії, така рекламна, тут додатково ще однієї рекламної немає. Ключова різниця між цими колодами – це те, що маленька версія не має оцих золотих елементів, які є в стандартній версії. Тобто просто тут такий ефект ем, імітації, скажімо, ось цих золотавих візерунків, але самих, ем, самого золота тут немає. Стосовно передачі кольору, то тут майже, ну, важко знайти різницю, якщо чесно. Ну, я не можу її особливо знайти. Тому я вам просто зараз покажу так дві ці колоди. Спеціально не зачиняю вікно, щоб в сонячних променях ви побачили ось цей золотавий відблиск. Його тут доволі багато у стандартному виданні. От є деякі карти типу сили, бачите, де його багато. Ну, тут така імітація просто.
Підходить ця колода людям, які хочуть вивчати таро, наприклад, але їм не подобається колода Вейта Сміт. До речі, в свій час, коли я починала, на той момент ще цієї колоди не було на ринку, але якби я починала і ця колода була на ринку, я думаю, що це була б колода, з якої я починала би вивчати таро. Тому що мені не подобається промальовка оригінальної колоди Вейта Сміт. Я, ну, я, правда, придбала таро ефірних видінь Ethereal Visions, і мені вона дуже зайшла, і мені дуже сподобалося з нею працювати, хоча вона має певні відмінності, незначні, але має від вейтівської промальовки. Цієї колоди відмінностей менше. Тут все ж таки вона набагато ближче до Вейта. Тут, ну, тут просто незначні відмінності, іноді ракурс інший. Ось, наприклад, як на цій карті, трошки інший ракурс. Або тут, наприклад, тут не тінь, як на Вейті, а реально видно людину. Мені подобається в цій колоді, як промальовані обличчя. Тому що в інших колодах Джулії Масальї, от, наприклад, Таро Муха, мені абсолютно не подобалося, як промальовані обличчя. І взагалі там така промальовка, ніби крізь туман трошки. Є такий артистичний ефект, який там було застосовано, я вже не пам'ятаю, як він називається. А, ще в цій колоді мені не дуже подобаються два пажі, оцей паж і, по-моєму, пентакливий, тому що якісь вони трошки перестаркуваті, але це вже... Можливо, це я вже просто доколупуюсь, я розумію, що я можу бути надзвичайно прискіпливою, але ну, це мій такий погляд. Знову ж таки, це для мене не псує колоду. А, паж жезлів, от наступний паж жезлів, він теж трошки такий, як зрілий вже дядечко такий. Теж от мені подобається, як промальовані емоції на обличчя героїв. Ось він, наш паж. Королева. Подобається мені її зовнішність. А оцей товариш, можливо, це тільки у мене така асоціація, але він мені схожий на Ілона Маска. Теж тут ракурс трошки змінено, і тут трошки змінено. Але кардинальних відмінностей від канону, так би мовити, майже немає.
Я хочу, до речі, спробувати на цій маленькій колоді робити розклад на долю. Недавно я про нього дізналася. Це розклад на всю колоду таро. І тому саме я вирішила придбати цю маленьку версію, тому що, як виявляється, у мене саме вейта маленького немає. В мене є колоди інші, такого карманного формату, і на них я вже спробувала цей розклад. Але от мені захотілося його перевірити, поки що я його тестую на людях, про долю яких я знаю, це мої родичі. І от я на двох вже потестувала і вже хочу спробувати на вейті подивитись, як буде цей розклад працювати. А столу, на якому вмістилася вся розкладена колода стандартного формату, в мене немає. Мій стіл вміщує розклад на карманній колоді, а ось більшого столу в мене немає. На підлозі або на ліжку я розкладати не хочу, тому що це такий розклад, на яким, над яким треба прям посидіти, подумати. Перший раз я його взагалі на ніч залишала і поверталася до нього наступного дня. Ну, як ви розумієте, це одразу так не протрактуєш. Ось такі дві колоди. Ось вам також порівняння товщини колод. Я думаю, що якість картону тут ну, дуже схожа, однакова. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!